Ну, скажімо так, батько колись мене зробив таке покарання для мене. Я пішов в магазин, будучи маленьким, не знаю, там 7 років мені було, чи що. Він дав мені авоську, дав банку і сказав: "Іди купи сметани". Я пішов, купив сметани, повертаюсь назад з магазину і сметану розбив. Приходжу додому і плачу. Батя каже: "Що ти плачеш?" Я кажу: "Ну я розбив сметану" і так далі. А, плачеш. А каже: "А плачеш ти чо? Ну, чо плачеш? Тебе болить щось?" Я кажу: "Та ні". А чого ти плачеш? Ну, плачу, бо сметану розбив. Дивись, ти коли, каже, плачеш, от ти сумний і так далі, сметана повернеться? Я кажу: "Ні". То чого ти плачеш? На тобі 3 рубля опять, іди купи сметану. А, бо ти мене накажеш. Вот тобі наказання, на тобі 3 рубля, йди. Просто будь далі обережніше. Від того, що ти сумуєш, ситуація не зміниться. Якщо ти сидиш в полоні і ти розумієш, що ти зробити нічого не можеш, нафіга, блін, сумувати? Так, настрій поганий і так далі. Так давай збери людей з собою, оптимістів, і розказуй анекдоти один одному в кінці кінців. Змінити нічого не зможеш. Но настрій підняти можеш собі без проблем.